Привіт-привіт! Рада усіх вас вітати в моєму новому відео. Так, я знаю, що на календарі вже середина грудня, але в мене буде осінній влог. Назвімо це підсумками осені 2020. Я справжній фанат свічок, у мене їх насправді дуже багато, і фігурні, і в баночках, і звичайні білі столові, тому запалюю улюблені, включаю гарну музику і маю трішки часу почитати книгу, поки мої хлопці на футболі, і вдома нікого немає, щоб зіпсувати цю атмосферу.
Mapped it out. Was it sun that you noticed? It was sun. We should notice autumn.
Я обожнюю читати, маю чимало книг в себе вдома, і цього року я обираю магію, я обираю казки, фентезі, там, де добро обов'язково перемагає зло, там, де існує віра в те, що все-все буде добре. І читаючи ці книги, я переношу це все на своє життя і вірю, що і в нас, в Україні, обов'язково все буде добре, і ми переможемо.
Sun sinks and divides.
Ну і малесенький спойлер, що я читаю, яка в мене бібліотека. Тому, якщо в нас схожі смаки, то дуже класно, можемо разом щось почитати.
As I wrote this out, where the sea sank low, where it met.
Цьогоріч була справді чудова осінь, особливо жовтень. Ми з сином багато гуляли в парку, каталися на велосипеді, грали в футбол. І один з наших пікніків покажу вам сьогодні.
I didn't notice all enough to say I was colder, colder now. We're up at dawn and we moved all night. You were all my home, you were all my life. When the tide moves out, will it keep us up at night? Sun sinks and divides.
Того дня я якраз отримала свої книжкові посилки, які чекала більше місяця. Я робила передзамовлення на них, і одна з цих книг – це англомовна The Atlas Six. Я не знаю толком, про що вона, я просто чула дуже хороші відгуки, і треба починати її читати. Це буде довго, нудно, тому що з англійською я не сильно дружу, але впевнена, що все вийде. Головне втягнутися в книжку.
And I've grown tired of waiting.
А от другу посилочку точно впізнають за упаковкою фанати видавництва «Книголав», тому що це їхнє таке фірмове упакування. І я замовила в них дві новиночки в дуже крутому виконанні. Чесно, це дуже гарні обкладинки. «Санаторій» Сари Пірс та «Зникнення аптекарки». До речі, в другій книжці обкладинка просто неймовірна. Вона як оксамит, дуже-дуже крута. Ну і цей кольоровий зріз просто в саме серденько.
That my time will come. Lord, I know that my time will come. Through this infinite waiting and this endless in between, oh, I know that my time will come. And I'm not too proud to admit it. It feels like I'm just one failure from quitting that treasure I found in the field. Somewhere it had lost its appeal. I just forgot where I hid it. It's been so long since I went digging. Oh, I just want to feel you again. To feel the joy of my faith and the sorrow of sin. But I know that my time will come.
Сьогодні новий день, я б навіть сказала новий місяць, тому що ми перемістилися у листопад, і я вирішила спекти свої улюблені синабони. Мене їх дуже любить як син, так і чоловік, а мені не тяжко зробити, якщо в мене є на це час.
Рецепт тут дуже-дуже простий. Якщо ви ще ніколи не робили синабони, не бійтеся, просто починайте робити, у вас все вийде. Я розчиняю дріжджі в теплому молоці, я обираю саме живі дріжджі, тому що якось мені більше до вподоби, як вони працюють. Додаю трішки цукру, щоб вони запрацювали з такою подвійною силою. І відставляю все це підходити хвилин на 30-40.
That's how I know that you won't stay. There's a world out there and it'll come calling, calling out your name. You got
Далі я зважую необхідну кількість борошна для тіста і додаю туди цукор, дрібку солі і гарнесенько все перемішую.
name, you will go running.
Далі нам потрібно розтопити невелику кількість вершкового масла. Якщо потрібно, я рецепт напишу в описі до цього відео. Повірте, виходить дуже-дуже смачно. І виливаємо таке трошки вже остигше масло до борошна і додаємо туди 2 яйця. Виливаємо нашу молочно-дріжджову суміш. І тут я намагаюсь все це перемішати, тому що, як виявилося, миску я підібрала трішки замалу. Проте це не завадило нашому тісту вдатися. Воно вийшло просто неймовірне. Я його розмішала і поставила трішечки ще піднятися. А за той час робимо нашу начинку: цукор плюс кориця. І все, нічого складного. Ну і тепер найцікавіше. Я розкатала такий довгий пласт тіста, взяла масло таке розтоплене і покриваю ним повністю весь шар тіста, щоб гарно приліпилася начинка. І ось так все-все посипаю з мисочки.
I will keep the fire burning to light the way
Скручуємо наш рулетик і будемо різати вже на булочки.
As you come upon the crossroad, keep your eyes fixed to
Трішки часу в духовці і все, наші булочки готові. Покриваю їх сирно-вершковим кремом і можна смакувати. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, хоч воно і трішечки вже не по сезону, але я не можу залишити ці моменти просто на камері. Тому залишаю це відео тут і скоро побачимось.
I'm by your side. Lay your head on my chest.